Рогатинська земля багата на визначні історичні постаті, які спричинилися не лише до розвою нашого краю Галичини, а й увійшли у загальноукраїнську історію. До таких непересічних особистостей у встановленні української державності належить Осип Микитка, уродженець села Заланів Рогатинської громади. Він був відомим військовим діячем, сотником українських січових стрільців, генерал-хорунжим української галицької армії. Саме на таких постатях має формуватися нова українська нація. Саме такі люди вимагають від нас, сучасників, увіковічнення їх пам'яті. Власне, про збереження історичної спадщини днями велась розмова на зустрічі міського голови Сергія Насалика та його першого заступника Миколи Шинкаря з головою Івано-Франківської районної військової адміністрації Олександром Ярощуком, представниками інтелігенції, професором, доктором історичних наук, кандидатом філософських наук Олександром Кривоконем, президентом Центру європейської інтеграції Геннадієм Микиткою та головою місцевої організації спілки ветеранів Афганістану Андрієм Рібієм. Під час зустрічі сторони домовилися про здійснення заходів щодо пошанування постаті Осипа Микитки у двох напрямках. Перший – це наукові архівні дослідження про військового діяча, проведення наукових конференцій, зустрічей, видання друкованих матеріалів та поширення їх в освітньому та громадському середовищі. Другий напрямок – це будівництво пам'ятника генерал-хорунжому Осипу Микитці. Учасники зустрічі вирішили розглянути можливість реконструкції скверу, у якому споруджений пам'ятник борцям за волю України. Ця монументальна споруда встановлена на честь наших земляків, які боролись за свободу України на початку та у середині ХХ століття. Прозвучала думка про те, щоб сквер став парком героїв, доповнивши вже існуючий пам'ятник комплексом пам'ятників, присвячених Осипу Микитці та сучасним захисникам України.